Хвороба не вирок для досягнення мети. У цьому переконані учасники виставки, яка відкрилася у Сумському палаці дітей та юнацтва. Вишиті картини, вироби із глини, квілінг та інші витвори представили на загал до Міжнародного дня інвалідів. В Україні такий припадає на третє грудня.
Українську народну ляльку-мотанку Оля навчилася шити у Сумському центрі «Спільнота». Це одна з тих організацій, які допомагають особливим людям знаходити своє покликання. Ляльки для Олі – можливість дарувати оточуючим радість і віру у власні сили.
Та- Есть кукла бажанка, куклы для маленьких деток. Туда веш, э, при, пришиваешь деткам конфеты, и они по, одну- по одной конфетке берут каждый раз и загадывают себе желание.
Повірити в те, що ці шедеври створені руками людей з обмеженими можливостями, дуже важко. Їх таланти пробиваються крізь фізичні обмеження і соціальні стіни, допомагає бажання бути корисними. Не всі учасники змогли приїхати на виставку саме через проблеми зі здоров'ям. Втім, ауру любові до життя передають їхні творіння.
Коли дізналися, що Ліля вишиває, запропонували одну виставку, іншу. І ми там виставлялися, люди приходили, дивилися. Я приходжу і розказую, кажу: "Лілічка, ота робота, оті люди оте казали, оті люди оте казали, всі високо оцінювали". Вона мені спочатку не вірила, вона для себе просто шила, а тоді, коли вона побачила, що, що це людям цікаво, вона так, ну, просто крила, знаєте, з'явилися.
Така виставка проводиться не перший рік, десь близько п'ятдесяти робіт. Є роботи дуже достойні, такі творчі, такі дуже красиві.
Сьогодні на Сумщині проживає більше шістдесяти тисяч людей з обмеженими можливостями, із них три з половиною тисячі – діти. Знаходити у собі нові грані і творити їм допомагають близькі люди і соціальні організації. Високий рівень майстерності – результат боротьби і складної роботи над собою. А ще розуміння, що для справжньої творчості дійсно немає меж. Анна Скрипняк, Олександр Олексієнко. На часі новини.